У суботнику, приуроченому до Дня довкілля, взяли участь активісти Всеукраїнської громадської організації «Молоді регіони».
Ми сьогодні, молоді регіони, будемо прибирати дільницю у гідропарку, на якій хочемо відродити традицію гарної гри, гарних занять спортом і вдалих тренувань для нашої молоді. Ми сьогодні розпочинаємо проект, пов'язаний з побудовою баскетбольного майданчика у гідропарку.
Молоді регіони е, нагадали мені, що позавчора я підписав розпорядження і виділив десять мільйонів для того, щоб ми не тільки майданчики, а наш центральний стадіон в цьому році що до вересня місяця зробили і грали в футбол там.
Ура!
Баскетбольний майданчик планують розташувати на місці занедбаного танцювального. Як запевнила голова організації Ірина Волинська, план реконструкції вже розроблено, але потрібні кошти для проведення робіт. Ініціативу молодих регіонів підтримує мер Житомира Володимир Дебой.
Тобто давайте готуємо цей проект, і ми його зробимо, ну, маємо зробити.
Ми сьогодні раді, що нашу ініціативу відбудувати в гідропарку спортивний майданчик з відкритим баскетбольним майданчиком підтримали як ініціативу на рівні влади. Сьогодні президент підписав наказ, відповідно до якого у рамках проекту «Здорова нація» будуть відновлюватися спортивні майданчики, будуть відновлюватися спортивні секції.